Житомирський військовий інститут імені Сергія Павловича Корольова провів відкритий урок для житомирських старшокласників та старшокласниць. Фахівці продемонстрували школярам техніку і обладнання, за допомогою яких навчають курсантів та курсанток.
Захист призначений для того, щоб ознайомити, чим займаються наші воїни як на перших лініях, так в тилу ворога, да, так і в самої, ну, в середині держави.
Випускники та випускниці житомирських ліцеїв мали змогу дізнатися більше про безпілотні системи, радіотехнічні пристрої та складові військового спорядження.
Було багато таких як станцій від різних кафедр університету нашого військового. Та нам показували різні механічні прилади, військові приклади. Та загалом я дізналася багато про військову кафедру, військову сферу. Цей захід може надати певні поради для того, куди ми можемо вступити в нашому місті, та просто дати цікаву інформацію, яка актуальна в наш час.
Захід відвідали і вчителі з захисту України, адже через постійний розвиток предмету вони також мають постійно вдосконалювати свої знання.
Саме цей предмет виходить вже на новий рівень, він вимагає нових знань, нових вмінь. І дуже важливо, щоб наші вчителі мали сучасні знання і уяву не тільки по підручнику, але це і бачили.
Начальник Житомирського військового інституту розповідає, їхній заклад має велику історію, пов'язану з навчанням і вихованням фахівців для Збройних сил України.
Побудова освітнього процесу в нашому інституті відбувається виключно з використанням сучасних технічних, технологічних засобів навчання. Головна мета нашого навчального закладу – це формування і виховання майбутніх лідерів, які мають сучасні управлінські якості, лідерів, які мають сучасну освіту, які духовно збагачені, фізично розвинуті і загартовані.
Надалі заходи з розвитку знань про військову справу проводитимуть частіше. Починаючи з наступного року, учні 8 та 9 класів також долучатимуться до занять з патріотичного виховання. Артем Сидорчук, Ігор Литвак, телеканал СК1.